Близько ста двадцяти пілотів віком від п'яти до вісімнадцяти років з'їхалися зі всієї країни в Тернопіль, аби вирішити, хто з них кращий кермувальник. Кубок України з картингу тривав упродовж трьох днів.
Первые соревнования прошли в Ка- в Каменце-Подольском пятнадцатого мая. И сегодня в Тернополе Кубок Украины. Соревнования проводятся в восьми классах картов. Четыре из них детские, два взрослые и четыре класса юношей.
Для Саші з Луцька ці змагання не перші. Каже, має настрій веселий, а сам налаштований тільки на перемогу. Зрештою, кілька призових місць він виборов ще у перший день гонок.
Два заїзди тренування, але я їду в двох класах, то чотири, і фігурка була ще, е, то вийшло п'ять заїздів. Е, Друге місце і третє в фігурці.
На питання, про що думає, коли у карті, зізнається.
Е, Що виграєш, не, головне не вилетіти. А там як, як доїдеш.
Нашу область на змаганнях представили одразу кілька команд. Тернополяни хоч не у лідерах, однак і задніх на змаганнях вони не пасуть.
Так як я перший рік на роботі, ну і вже з тим учасником, що я зараз виставляю, ми перший чемпіонат поїхали в Кам'янець-Подільський е, цього, учнівської молоді. І він там завоював перше місце в своєму класі, в класі кадет. Це Лукащук Денис, він там от стоїть, якраз спостерігає за гонкою. От. Команда молода, формується.
Тому долучитися до неї закликають охочих тернополян віком від шести років. Звертатися можна в Тернопільський обласний центр науково-технічної творчості школярів та учнівської молоді.